Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Найкращі рецепти на кожен день. Сьогодні з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного салату. Такий салат готується дуже просто із самих простих інгредієнтів. Для початку я беру свіжий огірок 250 грам. Перед тим я його почистила і нарізаю середніми шматками. Беру одну червону цибулину та нарізаю тоненькими смужками. Щоб помастити цей салат, я беру 2 чайних ложки горчиці в зернах, 2 столових ложки майонезу, солю та перчу за своїм смаком та додаю 1 зубчик натертого часника. Тепер до миски викладаю нарізані огірки, кукурузку консервовану, нарізану цибулю. І сюди ж до цих інгредієнтів викладаю майонез з зернами гірчиці та з приправками чорного меленого перцю та солі. От виходить такий дуже смачний салатик. Добре ложкою все перемішаю в мисці та можу подавати на стіл. Друзі, за цим рецептом салат дійсно виходить дуже цікавий за смаком, неймовірно смачний та апетитний. І виглядає дуже гарно в тарілці. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайку.